Так, це друга частина у нас. Ми зупинилися на Аббат Фетель. Теж не дуже люблю, коли відео затягнуті. Ну, таке буває. Так, пробуємо Аббат Фетель. От просто тающа така м'якуш, солодка, соковита <clears throat> і теж така насичений смак. Так, більш така в технічній стиглості, правда, трошки червива. Тут уже напівхрумка вона. Але смак шикарний. Оце мені дуже подобається. От хоч і масляниста, смак насичений, приємний такий. Десь от мені вона на рівні з Бередюрондою, можливо, навіть краще. От один з кращих осінніх сортів. Смачна, соковита. Можливо, дещо раніше я її зірвав, вона мала б трошки повисіти. <clears throat> Рік на рік не попадає, то й той рік в мене трошки довше вона зберігалася. Так, в общем, теж на висоті. Дуже подобається. Ну, перейдемо до Дельбар'ю. Всім відомий сорт. От вони, отака вона красива. Отут біля хати я нічого не обробляв, так мене трошки парша хватанула, і вона вже перестигла. Даже занадто перестигла б, я сказав би. Щас от прямо тут уже така вона дуже перестигла, така вже як каша. Не люблю такі груші перестигші. Щас подивимося. І це десь тиждень тому я зірвав, зберігав так в кімнаті. Щас подивимося. Тут уже вона більш тверда така. От та, що перестигла, щас скуштуємо. Приємний смак. Такий маслянистий, і дещо такий картопляний. Так, а ну цей. О, це те, що треба. Там ще в мене ще зелена є, багато зелених екземплярів. Ну от покажу, це біля хати, тут бачимо паршою трошки вона підхвачує, то от вона ще зелена. То нема смислу зелену дегустувати. Просто чому зелена, вона на дереві я зірвав сьогодні, вона на дереві непогано чудово зберігається. Тобто, якщо раніше зірвати і дозарювати, то вона швидко перестигає. Якщо Осінь така тепла, як була, як вересень місяць був. По смаку смак солодка, насичений такий. Насичений смак, <clears throat> дуже приємний. От дуже вона мені схожа Бера Дюрондо. От теж такий насичений смак. Ну, відрізняються вони по смаку, але теж такий схожий. Це більш пізня груша. Ну, навряд чи вона буде лежати до грудня. Це такий осінній сорт, все-таки, щоб там не писали в інтернеті. Да, приємно. Оце Аббат Фетель, Бера Дюрондо, Дельбар'ю, ну це просто, просто космос. Так, трошки не по темі зараз підемо. Оце ноябрьська зірвав там в полі ще 2 неділі тому. І ну, вона зразу починає перестигати. Перестигати, от, ну, вона тверда, ще тверда. Не робиться вона маслянистою, але вона жовтіє. Вже можна скуштувати в такому стані. Хрумка. О, тут вже такий яркий насичений смак. Солодкий. Ще хрумка. Да, ця груша ще може лежати, і вже зараз вона, якщо така вже жовта, в такому стані, скажімо так, технічному, вона вже шикарна. Так, отут теж опять-таки не по темі, але вона тут якби не зовсім в цьому огляді, ну, взяв, бо вже от пташка клюнула там на дереві, думаю, зірву, вона буде гнить. От зараз швиденько спробуємо. Ну, це пізнали, це Стрийська. Стрийська це взагалі, це сорт такий пізньоосінній, я б сказав би. Можливо, побачимо, як довго буде зберігатися. Зараз просто, просто бомба. Кислинки взагалі немає. Солодка, солодюща. Далі буде, як влежиться, буде масляниста. У мене там кілька вже раніше зірвав, то вже стали маслянистими. Така, що як мед. Просто бомба. Ну, тут важко. Тут це вже більш пізня така, можна потім уже вигляд більш пізніх включити. Так, і почнемо з наші. Ось. <clears throat> На шиї в мене Чоюро. Чоюро така, варіант такий більш літній. Лежить в холодильнику до Нового року. Чудово лежить. Мені подобається саме зараз вона, бо потім вона з середини трошки така робиться перестигша така. От вони груші перестигають, з середини починають чорніти і вже не то.
Класно. Класна груша, солодка, сочна, <clears throat> соковита. Але цим всім і Берадірондо, і Дербалью, Аббат Фетелю та і Стрийський поступається. Все-таки, хоча я люблю хрумкі груші, але маслянисті вони там більш насичений смак, більший аромат, там, ну, це просто солодка. От солодка водичка, як кажуть. Так, Тембо Лі. Тембо Лі щас, це вже вона вже на підході, вже перестигає мене, там багато вже відійшло. От те, що я казав, от середини. Теж із наші азіатів, масляниста єдина, можливо. Можливо, ще якісь є такі груші. О. Солодка, така масляниста м'якуш. Щоб дуже багато сахару не сказав би. Ну, смак на любителя. Ну, і, скажімо так, і рядом не стоїть із попередніми, що я, навіть із ноябрьською, і близько Тембо Лі не стоїть. Так, і оце ця груша, я її <clears throat> зараз хочу в огляд, вона може лежати, я думаю, до весни буде лежати. Вона тверда така і така щільна. Це я її раніше знімав в огляді, Дайцюлі там написав. І потім мені сказали, що це не Дайцюлі, наче більш детальну інформацію вивчати. І прийшов до висновку, що на 90% це все-таки, ну, звідки людей, тих, які така сама Дайцюлі. З одної людини там вона пішла, і на 90% я впевнений, що це Коко Суі. От у мене від Коломійця Коко Суі буде на наступний рік. От там я точно вже на 100%. Хоча тут до гадалки не ходи, я вже впевнений, що це Коко Суі. От, ну, можемо ще попробувати і Коко Суі. От, я пробував вже одну, ну це на рівні сек'юї. Взагалі азіат, бронзові азіати, ну це моя слабость. Бачимо, така м'якуш, вже така біла і, ну, щільна така, ух, груша щільна. Дуже щільна така, резинова така. От зараз будемо ще одну цікаву дуже грушу куштувати. Да. Тут дійсно секуї, як ото смак, такий цитрусовий, мандариновий, там, ну, не грушевий. От щойно пробував ці всі груші, ну тут і рядом, от близько не стоїть. Це, ну, порівняти не можна, це зовсім друга категорія. І ці груші, ну, не можна порівнювати. Хіба що між собою тільки. Казати там, що краще. Там Дербалю чи Берадірондо і Коко Суі, ну це неправильно. Кожна груша по-своєму хороша.
Да, тут пробував сек'юї, тут теж, ну, просто бомба. От, ну, я впевнений, що це, ну, я вже бачу, що ця груша буде довго лежати. І вже зараз от можна ці вирощувати груші, Коко Суї, наприклад, от, чим вона краще від сек'юї, там дуже швидко, ну, довго не лежить. Це вже зараз можна їсти, споживати і ще лежатиме і лежатиме. Ну і тут випадковий огляд я включив, щоб просто попробувати. Там в мене плодожерка точить Шин Лі. І збивав вже гнилу, яка рядом з цією була, і зацепив цю грушу. І вона впала, і вже, ну, звісно, що довго не буде лежати. Тому мені цікаво під Шин Лі попробувати, яка вона зараз. Значить, з приводу Данцюлі я на 90% впевнений, що це бивша Дайцюлі, Коко Суї, от 100, ну, 95%. А от Шин Лі тут 100%. Я вже на наших сайтах навіть не шукав, просто пішов по японським сайтам, по іноземним сайтам, там рив інформацію, це от один до одного. Все там збігається і вона лежить у мене чуть не до червня місяця. Щас <clears throat> ще продегустуємо її. Продегустуємо. Тут теж тверда, але не така резинова, як Коко Суї. Вона тут, бачимо, соковита, біла м'якуш, дуже сочна. Щас попробуємо на сок, на смак. От чим <clears throat> оце, ця груша мені подобається, от просто топ. Оце, мабуть, найкраща моя азійська груша наші. Крупноплідна, урожайна, лежить довго. І смак, от можна зараз їсти. От збив, ще зелене збив з дерева. Думаю, зараз, ну, їй ще лежати пізньозимово. Зараз би ізумруду попробував, там чи іншу пізньозимову. Ну, то взагалі б <clears throat> там і не вкусив би, і таке було б. Це просто кислинки взагалі ноль. Сочна, легко кусається, не дуже тверда. От мені важко кокосую, важко дуже вкусити. Смак бомба, ну вкусити важко. Така резинова. <clears throat> Тут вона, як усі азіати, сочна, хрумка. От в кого немає Шин Лі, я б радив би б. Живців вистачає, от просто бомба. Просто бомба, от не пошкодуєте. Я обманювати не буду, от точно кажу. Оце пристойні груші. От Дельбар'ю.
Ну, Стрийська дуже подобається. Побачимо, що як лежить. Бера Дюрондо, Аббат Фетель. Ну, червона сенсація. Це хто любить так пізньолітні, ранньоосінні груші. Добре. Оце такий огляд був. І хочу на наступний рік, на 1 жовтня теж, ну, по цим сортам пройтися, як вона буде і як його краще рвати раніше, пізніше. Може, десь трошки в 20-х числах вересня буду дивитися, спостерігати. Так що дякую за увагу. Пишіть коментарі, що думаєте, хто які груші сорти вирощує, як зберігає. Буде дуже цікаво.